Дуже велика допомога, і я вдячний і нашому президенту Володимиру Зеленському, і уряду України, які використовують усі можливості для того, щоб допомагати місту Харкову, до речі, місту герою Харкову. Крім цього, можу сказати, що у нас є такі добрі, дружні стосунки з іншими містами, які не потрапляють, так як Харків, під обстріли з України. І дійсно дуже багато така дружня допомога приходить від наших міст-партнерів з-за кордону, і це ми дуже відчуваємо, це і генератори, це і автобуси, які приїхали до міста Харкова і зараз працюють у місті Харкова. До речі, зараз безкоштовний проїзд у місто на усі види транспорту. Тому дуже вдячний усім, які допомагають нашому місту вистояти, а ми обов'язково вистоїмо і обов'язково переможемо.